Ну, тут дуже багато мартінсів. Одразу зрозуміло, що це не мас-маркет. Born to make business. <laughs> Це саме для мене. Вирішила почати примірку у цьому магазині саме через це стьобане пальто, джинси, які я хочу. Вона така мила. Під все підійде.
I'm overheated.
Всім привіт! Я зараз підіймаюся на другий поверх ТРЦ Dream Yellow. Починаю новий шопінг-влог. Подивимося, які магазини тут відкриті і де є що цікавого. Тут є великий арбор. Так, і тут це що за магазин? Goldi, мабуть. Так, це Goldi. Тут є ось такі стильні вкорочені куртки на застібці. Ну, це на весну. І що ми бачимо, вони по знижці 600 гривень. Хакі ще гарний. А це вже інша модель. Тут джинси, які я хочу за 900 гривень. Ну, я маю на увазі саму модель. Декілька моделей візьму на примірку. Дуже класно в них зачиняються примірочні, ви бачите. Я просто не можу її закрити так, щоб мене не було видно. Я міряю ці джинси у 24 розмірі, <laughs> не у своєму 26-му, а 24-му, тому що 26-й якийсь дуже широкий, але хочу сказати, що в мене <laughs> не тягнулося на стегнах, а у талії широко, хоча сама модель мені подобається. Кому треба такі джинси, то можете сюди заходити. Вони непоганої якості. 900 гривень, 34 розмір. Так, мені <laughs> потрібно щось між 36 та 36, 26 та 24. І ось така патріотична футболка. Тут таких багато. Я взяла із маркою, але там багато інших принтів, можете обрати. Якість мені подобається. Оверсайз, патріотична футболка. Чому б ні, вони там коштують по 199 гривень, начебто можна брати. Тут написано, що це Organic Cotton, розмір М. Тут написано, що вона була 400, стала 300, хоча <laughs> зверху там було написано цими футболками 199. І ще тут написано, що це чоловіча. Ну, ви бачили, вона все рівно виглядає гарно на жіночій фігурі, тому раджу брати з чоловічого відділу. Надягла ось такий лонгслів і нові джинси. Вони вже у 26 розмірі, і вони сіли, в принципі, краще. Але тут більш тонкий матеріал, тут він був щільніший. Я думаю, це видно. Лонгслів якось... А, тут кліпса просто, тому задирається це. Лонгслів <laughs> непоганий, але мені не подобається, що звужений рукав і він просто задирається. Знаєте, коли руку ось так зробиш, ось таке виходить. Трохи ширше я б хотіла рукав.
Отак, непогано. Чесно кажучи, тут нема з чого обрати, щоб створювати якісь ще луки. Тут багато джинс, багато футболок і все інше – це спортивні костюми, їх дуже багато в чоловічому, жіночому відділі. Джогери, худі, джогери, худі. Я не буду їх вже показувати, тому що це більш такий варіант, не знаю, поносити, з'являться катишки і потім носити вдома. Але футболки, лонгсліви якості непоганої, мені подобаються. І, як не дивно, вибір джинс багатий. Це також був розмір М, і ось лонгслів 199 гривень вже. І ці джинси теж 900 гривень, 36 розмір. Я ще думала, чого вони таке добре сіли в талії, так дивно. А тут є резинка по бокам. Подивіться на мої кудри сьогодні. Не полінилась і зробила. У Dream Yellow величезний house. Йду туди дивитись, що по розпродажу. Мої улюблені топи у рубчик по знижці 400 гривень, але тут 3 ельки тільки залишилось. Але вони добре тягнуться із віскози, мені подобається. І ще ось ця сорочка, шубка. Я й показувала її у себе в Інстаграм, ну те, що вона по знижці, і колись показувала у влозі. М-ка 800 гривень, а була вона 2000. Я її раджу, вона тепленька, як верхній одяг, взагалі чудово. Отакий колір, який під все підійде. Ну, я б собі, ну, не знаю, Ельку, мабуть, брала, щоб вона була більш оверсайз, але це така потрібна річ. Хто носить такі сорочки у клітинку, я раджу цей варіант. Ще одна модель, яку я колись показувала у влогах, і вона тепер зі знижкою. Тут непоганої якості пальтова тканина, плюс вона утеплена і була 2000, зараз 1000. Які яскраві сумочки. Так, ось ця скільки? 500 гривень. Тут старі колекції, які по знижкам. Давайте, ну, нового немає, нового <laughs> не буду показувати. Давайте зберу якісь пару луків і покажу вам. Ось така шубка. До речі, непоганий барашек. Мені подобається. 800 по знижці. Ну, тут більше асортимент, ніж у Скаймолі, чесно кажучи. Більше моделей. О, є ось така бежева. Теж 800. Ну, це інша модель, мені здається. Так, вона з капюшоном, а та без капюшону. Ну, багато футболок, як звичайно. Світшоти по 600 гривень, а футболки по 300 гривень.
Ось такі бомбери, але тут така плащівка. Ну, в принципі, на сезон, я так думаю, вистачить 500 гривень. І дуже яскравий колір, такий колір мені подобається. Зелена ще є. Ось такий бомбер. Тут ніби шкіряні, ну, із екошкіри рукава з такими квітами. Такий 1000 гривень, а був, ну, 1800, мені здається. Ще ось така куртка, ви бачите. Популярний зараз дизайн, теж 1000, було 1800. Вона виглядає, до речі, непогано, чесно кажучи. Є ще ось така. Все. <laughs> Набираю і підемо до примірочної. Подивіться, який гарний кардиган я знайшла. Мені він прям дуже сподобався. Сподобався по якості тканини, ну, на дотик, принаймні, склад ми ще подивимось. І сподобалось, як зроблено. Тут чорно-біла резинка йде, тут синьо-біла. Це все ось так поєднується. Тут вишивка. Ну, він дуже цікавий, складний такий. З джинсами, з такими брюками із екошкіри. З будь-чим він, <laughs> майже з будь-чим він підійде. І знайшла ось такі брючки, але вони по дизайну <laughs> непогані, але по посадці, ну, дуже широкі. Я думаю, ви бачите, як на мені виглядають. Ну, не моя модель. Ось такі лофери. Гарний бежевий відтінок. По дизайну вони те, що треба. По довжині, в принципі, те, що треба, але дуже широкі. У кого широка стопа, тому підійде. У кого вузька, як у мене, ну, я так думаю, ні. Але я би поміряла 39 розмір, бо на мені зараз 40, я знаю, що у house маломірить взуття, тому взяла 40-й, але 39-й, ну, поміряла би. Брюки із екошкіри по знижці 700 гривень були 1300, М-ка розмір. Кардиган М-ка по знижці 400 гривень, був 1000 гривень. Тут у складі 75% акрил, 25% поліестер, <laughs> нічого натурального. Звичайно, гріти <laughs> він не буде, але просто для красоти, для луку це те, що треба. А ось і ця кофтинка барашек, ці лофери і нові джинси. Мені подобається кофтинка, вона прям така щільна, цей барашек м'який, по якості непогано. Єдине, що, можливо, я би розмір S поміряла. У розмірі S вона буде якось менше, тут буде більш натягуватись, і можна і в мене взагалі і рукав спадає, ви бачите, не тримається ця резинка на зап'ястку. А так, у S я би під низ надягала просто якусь футболку і зверху ось цю кофту Якось так і носила би, бо під неї щось оверсайз, чи якийсь светр, чи щось таке ви вже не надягнете. Під неї треба надягати щось таке облягаюче, типу гольф, чи якась футболка, чи лонгслів, щось таке. Джинси я колись показувала у влозі. Вони, в принципі, на мене <laughs> непогано сідають, але тягне по кісточкам, я думаю, ви бачите це. Але так, модель прям супер. Ну і трохи ось тут натягується. Так, в принципі, це те, що я хотіла, і по кольору навіть, і по довжині те, що треба. Ну, шкода, а розмір більше мені вже не підійде. Ця кофтинка зі знижкою 800 гривень була 1500, М-ка розмір, джинси 36, 850 гривень, а вони без знижки. Подивіться, який крутий джинсовий бомбер. І нові джинси. <laughs> Я казала, що нема нової колекції у House, але вона таки є. Ось ці джинси з нової колекції, але на мені вони як підстріляні. Мені подобається ця строчка різнобарвна. Виглядають цікаві, по якості непогані, але, ну, ви бачите <laughs> цю модель. Таке. Але бомбер прикольний. Просто джинсовий бомбер на підкладці. Все, без утеплення, без нічого такого. Єдине, що утеплене, це капюшон. Тут такий барашек. І принт на грудях. Ці джинси у 36 розмірі. Де гривені? 1300. <laughs> Вибачайте, не одразу побачила. Цей бомбер по знижці 700 гривень, був 1500, розмір ML. І ще хочу сказати про цю шубку, що вона зі зворотньої сторони, вона приємна, вона м'яка. Знаєте, <laughs> немає такого, як дотик до плащівки. Це не плащівка, це саме м'яка така тканина. Ну, я думаю, ви бачите по відео. І лофери. Вони, до речі, досить м'якенькі. Ну, що це за цінник? Вони були 1300, 40 розмір, але мені потрібен 39-й. Я його випрямила. <laughs> Вони 500 гривень зараз. Я спочатку хотіла зайти у цю примірочну, а вона просто величезна. Ви бачите, просто величезна. Але вона і не закривається. Ну, просто я намагалася її закрити, <laughs> вона не закривається. Уявляєте, ви приміряєте якусь річ, і тут хтось до вас.
Доброго вечора. Все, тут я закінчила, у House закінчила і підемо зараз. Я не знаю, у Walker поміряємо ті угі у бежевому кольорі, які я міряла у сірому кольорі у минулому влозі, якщо вони тут будуть. У Dream Yellow є магазин Стиляга, де продаються мартінси, наскільки пам'ятаю. Ось ця трендова модель від Converse. Вона за 3990, <laughs> здається. У кого є такі? Як вам вони? Я спочатку вони мені взагалі не подобались. А знаєте, почали <laughs> носити багато хто, і мені вже починає подобатись. Тут дуже багато мартінсів, і утеплені є. Тут не знаю, тут, ну, не всі моделі, які у них є, але прям дуже багато. Кому треба, можете заходити, обирати, міряти. Це як у Рональда Макдональда. Тут також великий кроп. Як вам така інсталяція? Знаєте, якщо чоловіки не будуть носити <laughs> спідню нижню білизну, то буде ось таке у них. Ну, я нічого у кропі не знайшла у Скаймолі, і тут <laughs> нічого не знайшла. У них джинси можуть бути непогані. 359, 199 взагалі. Джинси непогані, в мене були колись від Cropp, і їх дуже довго носила, тому можна приходити тут обирати собі модельки, тим паче по таким цінам. Що мені подобається у Dreamtown, це їх оздоблення у цих переходах. Подивіться, і ось я отут у каменюках, і з цієї сторони також. Улюблений ейчик закрит. Тут є чер 17. Тут на селі ось такі шорти із екошкіри, але вони з начесом. Це саме для зимнього періоду. Вони зараз такий засвіт 1100, були 1300. Ну, гарненько. Можу поміряти. Подивіться, ще яка спідничка. Born to make business. <laughs> Це саме для мене. Розмір S, в принципі, мені S підходить у чер 17, але не знаю, потрібна мені така спідниця чи ні. Вона теж з начесом. Але стильна, вона прям незвичного дизайну. Ось такі ще блискучі, але на ці немає сейлу, так, немає. Я зайшла в Mix and Match, <laughs> здається, так вимовляється.
Буду міряти тут. Тут дуже крута якість речей. Ось така сорочка мені подобається. Вона прям на дотик те, що треба. Одразу зрозуміло, що це не мас-маркет. Я прям залипла у цьому магазині. Дуже багато крутих речей, і причому крутих по, в принципі, добрим цінам. 3, 2, 2,5. І причому це, я так зрозуміла, натуральні матеріали, і виглядають вони надзвичайно. Мені дуже подобається. Тому я думала, що тут буде коштувати набагато дорожче. Ні. Зараз все буду показувати. І я взяла лише маленьку частину того, що мені сподобалось, а там дуже багато моделей, які я хотіла взяти, але в мене вже обмежений час, тому міряємо те, що є. Як вам такий худак? Дуже крутий коричневий колір. Так, це саме коричневий. Брюки із екошкіри, <laughs> які малі на мене. Але худак, ну просто чудовий. Тут стяжки по подолу, стяжки у рукавах, тут велика кишеня, тут нічого немає. Тут на блискавці. Досить довгий матеріал, приємний на дотик. Він такий і м'який, і щільний, і трохи грубий у один і той самий час. Тут брендування. Мені дуже сподобалось, причому річ така дуже незвична, ви такої більше не побачите. На камері він якийсь віддає трохи хакі, мені здається, але у житті це саме такий шоколадно-коричневий. 3650, one size. Подивіться на цей шкіряний костюм. Ну, брючки мені <laughs> не підходять, ви пам'ятаєте, але кофтинка, ось ця сорочка мені підійшла, і подивіться, як вона зроблена. Дуже гарно. Вкорочена по спині, і ось тут така подовжена. Тут, можливо, можна типу зав'язувати, але мені не хочеться. Мені хочеться саме ось так і носити. І, звичайно, не кросівки, а якесь інше взуття. Сюди підбори <laughs> я би взяла. І взагалі це буде дуже яскравий лук. Так, ну тут маленький начес є. Все ж таки, сорочка мені підійшла дуже добре, це розмір S, наскільки пам'ятаю, ну, а брючки не підійшли у S, ви самі бачите. Але поверху я би М-ку собі і не брала. Дуже цікавий костюм. Ця сорочка 2900, розмір XSS. До речі, XSS, це мені вона підійшла.
Залишила знову ці брюки. І так, в мене тут тягне мікрофон. І показую светрик. Такі светри зробили майже всі <laughs> бренди. Але мені цей подобається за дизайн. Він такий ніби оверсайз. І тут крупна в'язка, приємна на дотик. Блискавка. Є такий у чорно-білому варіанті, де ось ця основна частина йде чорна і білі полоси. Але я вирішила взяти ось такий. Він більш свіжо виглядає. Так, приберу мікрофон, щоб показати вам, бо тут тягне. Ну, ось так все це виглядає. У светра цього 30 це бавовна, 30 вовна, 40 акрил. До речі, тут 30 вовни є. Я ж кажу, склад дуже хороший. Вартість 2960, розмір XSS, і це XSS. В них такі повномірні розміри, я бачу. І ці брючки із еко-шкіри були 1950, а це взагалі XS. <laughs> Ну, мені тоді потрібна S. Тут така резинка позаду йде. Подивіться на цю красу. Дуже стильний костюмчик, я знаю, ви такі любите. У бежевому кольорі, там був ще у шоколадному. Я його дуже хотіла взяти, але там шоколадний светр є, а шоколадних брючок немає. Тому взяла вже ось цей, щоб вам показати, але і цей непоганий колір. Все чудово, в принципі, сіло. Єдине, що тут нема шнурка у талії, і в мене вони <laughs> просто спадають трохи нижче, але так, в принципі, розмір мій. Якби шнурок, то це взагалі була б знахідка. Тоді в мене було б фіксування на талії. Мені все подобається і по розміру, і як сіло, і ця горловина, цей комір. Чудово. Я взагалі вирішила почати примірку у цьому магазині саме через це стьобане пальто чи стьобаний жакет, як <laughs> його обізвати. Він прям надзвичайний. Так мені подобається, що теж шоколадний колір. Все надзвичайно круто зроблено. Цей дизайн, ця прострочка, ви бачите, можна носити ось так з паском, а можна його зняти і носити без нього. Ось так. Дуже таке широке. Є кишеньки, все утеплене тут на кнопках. Як вам? Мені дуже подобається якість. Дизайн надзвичайний, але і все прям зроблено так, як треба, нічого не стричить ніде, все дуже якісно.
Ну, це таке утеплення, а в принципі, на весну ось такі костюмчики з ним носити, з джинсами і з якимось светрами. Ну, прям дуже мені сподобалась ця річ, вона прям сама витягує лук. Ви можете надягти все, що завгодно під низ. Ну, я маю на увазі те, що підійде під цей верх, яке не привертає увагу. І просто надягти ось цю річ зверху, і все. У вас одразу лук стильний. Тут є стяжки по бокам. Напишіть, як вам. Слухайте, зараз подивлюсь, яка ціна. Мені прям дуже сподобалось. І, в принципі, сподобалось саме у такому кольорі, коричневий. Я так думаю, я зможу його якось стилізувати, вписати в свій гардероб. Напишіть, як вам, взяли б чи не взяли б. Показую ціну. Оцього костюма також 30 бавовна, 30 вовна, 40 акрил. І це якийсь J.D. WOol. Доктор, <laughs> не знаю, Wool. <laughs> Чи як тут, чи два бренди, чи просто це лінійка. Я схиляюся до того, що все просто йде як окрема лінійка в'язаних вовняних речей. Цей костюм, саме костюм, коштує 3650, розмір S на мені був. Чесно кажучи, схожі костюми є у United Colors of Benetton, але мені цей подобається більше. Він якось сідає на мене краще, тканина більш щільна, і він, в принципі, дешевше виходить, так? Ця куртка надзвичайна просто, вона 2900. ML розмір. Слухайте, ну це, в принципі, не так багато. 2900 за надзвичайний колір і надзвичайну якість. Ну, буду думати. Мій чоловік таке не любить. <laughs> Він одразу мені скаже, що це якась фігня. Раджуся ще з подругою, вона вже йде сюди, у цей магазин. А поки я вам покажу останню сукню. Вона така мила. Мені подобається. Здається, я бачила чи ці сукні, чи якісь схожі в інстаграмі. Ну, принаймні, такий дизайн я точно бачила, але мені вона подобається. Тут, скоріш за все, теж натуральні тканини, бо дуже класно відчувається на тілі. І <laughs> я спеціально змусила дівчину знайти мені розмір М, не взяла S-ку, а мені таки потрібна S-ка. В них повномірні розміри. Ви бачите, тут широко та і тут широко. І у плечах в мене широко. Ну, ця сукня має сидіти прямо по фігурі, інакше все Весь сенс проходить. Ну, ви бачите, тут багато тканини залишається, тому мені еска потрібна. Дуже подобається таке поєднання сірий плюс білий, так освіжає. Я не знайшла тут бірки зі складом, її тут немає. Так, показую бірку із вартістю 2750 М, але мені потрібна S. Так, я знову міряю цю куртку. О, теж круте. Мені таке подобається, до речі.
Оно такое, да, я прям не знаю.
Воно вже легеньке. 2,5. Дуже ніжне.
Полторы или
2,5. <laughs> Так, щодо неї не знаю, її немає.
40%, 1500.
А, ну це я не побачила.
О,
Ну, поміряй.
а еще толстый.
<laughs> Так, мені подруга каже, що вона збирається позаду і стерчить ось це, а меншого розміру немає. Це на мені ML, XS, S, я так зрозуміла, <laughs> мені цей розмір потрібен, її немає. Ну, не знаю, буду думати, але мені здається, стерчить. Бачите? Ось так. А я вам дякую за перегляд. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте собі дзвіночок і на інсту. Ми вже із подругою сидимо у кафе. Мені дуже соромно, бо цей останній бренд я називала Mix and Match, а це не Mix and Match, це May and May і J.D.WOOL, це український бренд. Я навіть не думала, що це саме український. В них є тільки два магазини, один у Dream Yellow і один на Льва Толстого. Тому для мене це відкриття, я так думаю, для вас також. Там дуже якісні тканини, дуже якісне пошиття і тим паче ціна, мені здається, дешевша, ніж Гіпюр і Must Have, тому я буду до них заходити однозначно і <laughs> вам рекомендую. Можливо, зайду ще на Льва Толстого, до них помірюю ту куртку, якщо вона ще буде там у розмірі XSS, бо вона мені дуже сподобалась. Ну, прям дуже. Напишіть мені, як мені розмір ML, чи їхати міряти взагалі її у меншому розмірі, чи, можливо, цей мені підходить. Але мені здається, що в мене якось, ну, вона сидить не так, як треба у цьому розмірі. Але це прям знахідка. <laughs> Тому знахідка для мене, я так думаю, для вас також. Тепер точно все. Чекаю вас у коментарях і бувайте. Ми на Оболонській набережній. Дніпро замерз, і тут люди по ньому гуляють. Гуляють і рибачать. Я не знаю, це <laughs> так можна робити? Чи це небезпечно?
Можна тільки один раз.
Можна?
Можна, але тільки один раз.
<laughs>